Брекети призводять до комплексів, і це міф. Насправді брекети вже давно стали модним аксесуаром. Репери, представники кей-поп культури. Я. <laughs> Всі ставлять собі брекети. Друзі, коли ми бачимо людину з брекетами, ми розуміємо, що це людина, яка інвестує в себе і піклується про своє здоров'я. Тому пам'ятайте, що брекети не створюють вам комплекси, вони вирішують ваші комплекси. Перед встановленням брекетів необхідно видалити зуби мудрості. І це... Та-дам, правда! Обов'язкове видалення зубів мудрості у дев'яноста відсотків пацієнтів. Чому потрібно видаляти зуби мудрості? Тому що ми з вами їмо все більше м'якої їжі. І щелепи в нас не виростають такими великими, щоб там помістилися всі зуби, включаючи зуби мудрості. Тому вони виглядають як лишні зуби, вони не вміщаються, вони погано очищаються і псуються першими. Але є виключення, коли ми або відтерміновуємо видалення зубів мудрості, або взагалі їх не видаляємо, якщо, наприклад, виросла щелепа, і там вони дуже гарненько стали, помістились, і прям вони жують ідеально. Після зняття брекетів зуби повернуться в своє попереднє положення. І це міф. Як пацієнт я вже говорив про те, що цей міф бентежить мене найбільше, але я проведу експеримент на собі. Переключаємо тумблер, і я кажу як ортодонт. Є п'ять основних умов, які необхідно виконати, щоб зуби не повернулися в своє попереднє положення. Перше – це видалення зубів мудрості, про яке ми з вами говорили в попередньому твердженні. Друге, необхідно витримати всі терміни лікування. Не можна поспішати зняти брекети. Потрібно відносити їх стільки, скільки каже ваш лікар. Третє, після зняття брекетів необхідно встановити ретейнер. Це тонесенька проволочка, яка клеїться на фотополімер і утримує ваші передні зуби. Четверте, необхідно носити капи на ніч. Якийсь час після зняття брекетів ви маєте спати в капах. І п'яте, якщо в зубному ряду є відсутній зубчик, його необхідно там поставити. Це може бути або імплант, або місточок. Якщо ви виконаєте всі ці п'ять пунктів, ваша усмішка, нова, оновлена, прекрасна усмішка буде з вами до кінця вашого життя.